Вітаю вас. Ми продовжуємо наш прямий ефір на телеканалі «Соціальна країна», в студії Катерина Некреча і мій наступний гість Ольга Балакірєва. Вітаю вас, голова правління Українського інституту соціальних досліджень імені Яременка. А пані Олю, ми з вами спілкувалися напередодні виборів.
Так.
Тоді цифри і ситуація була зовсім іншою. А в день виборів всі слідкували і, власне, там після закриття дільниць за екзитполами. Ну, а ви також проводили, ви сказали, 6 екзитполів.
Ну, 6 екзитполів було, принаймні це ті, які оголошені, які присутні в засобах масової інформації, сьогодні можна знайти на сайтах.
Які оголошені офіційно. От давайте поговоримо, а що нам казали екзитполи, тому що от найразючіше це те, що по соціологічним опитуванням от «Свобода», до прикладу, не проходила. В екзитполи показали, що політичне об'єднання «Свобода» все ж таки буде у Верховній Раді. І зараз маємо там опрацьовано вже, зараз побачимо скільки. 93,5% опрацьовано протоколів ЦВК, 93,92, майже 94% вже опрацьовано, «Свобода» не потрапляє, тобто це вже зрозуміло. Яка ще дивина є?
Так, ви знаєте, ну, по-перше, напередодні виборів, перед електоральне опитування передвиборчі, вони показували, що є кілька політичних сил, які в зоні ризику. І за одними даними «Свобода» проходила, за іншими вона не проходила. І тим не менш залишали їй шанс, тому що ці вибіркові опитування завжди мають статистичну похибку. І от цікаво, що в день виборів всі екзитполи показали, що до парламенту проходять 7 політичних сил, і в тому числі і «Свобода». Але от я подивилась, я сьогодні вже зробила аналіз даних різних екзитполів, хто і як передбачав. І от екзитпол, який давав найменшу похибку в своїх результатах, він складав піввідсотки. І якщо ми зараз дивимося на результат партії «Свобода», то піввідсотки – це якраз і є та похибка, яка показує, що «Свобода» за даними екзитполів потрапила до парламенту, але, як ми бачимо зараз, за результатами реального голосування, вона таки отримала менше на ті піввідсотки чи навіть більше, ніж це передказували екзитполи.
Але дивно, що всі шість екзитполів одностайно, причому якщо по лідерах, наприклад, були розходження певні стосовно відсотка, рівня підтримки, найбільш розбіжності, до речі, були стосовно об'єднання «Самопоміч». Там дані коливались від 11 до 14%, це найбільші відмінності за екзитполами, то «Свободу» всі показали приблизно однаково – 5,7-5,8%. Але навіть коли я коментувала дані нашого екзитполу, які ми проводили на замовлення телеканалу «Інтер», я казала, що є дві політичні сили, які знаходяться в зоні ризику. Це об'єднання «Свобода» і об'єднання «Батьківщина». І от як ми бачимо за результатами, «Батьківщина» подолала 5-відсотковий бар'єр, але її результат плюс 5, навіть, ну, плюс після 5 навіть менше 1%. А «Свобода», от зараз ми бачимо, їй не вистачає практично чверть відсотка для того, щоб потрапити до парламенту, хоча коли оброблено вже 94 майже відсотки протоколів, то можна сказати, що цей шанс практично відсутній на сьогоднішній день. Стосовно інших несподіванок, а знов-таки соціологи передбачали несподіванки. Принаймні, я теж казала, що можуть бути певні сюрпризи за результатами голосування. І от ми бачимо один сюрприз, це стосовно лідеру цих парламентських перегонів. Протягом практично літа і осени всі соціологічні кампанії показували, що є лідер безперечний, це блок імені Петра Порошенка, який був лідером парламентських перегонів. І весь час другий, хто що за ним, він змінювався. Ми спочатку бачили радикальну партію, потім за окремими даними навіть «Самопоміч» показували, потім став виходити в тому числі і Народний фронт на друге місце. Але ми казали, інтрига, хто буде другим. Але насправді результати показали, що інтрига і хто буде першим. І хоча не можна сказати, що це суттєва різниця, вона знов-таки менше, ніж піввідсотки складає, але насправді ми маємо сьогодні два лідери, дві політичні сили, які є лідерами цих парламентських перегонів. Насправді ми шуткували в офісі десь в четвер, коли ми отримали останні дані і побачили, що суттєво приріс Народний фронт стосовно його підтримки. Ми шуткували, а що якщо в день виборів вийде так, що вони будуть на перше місце? Але це була така наша внутрішня шутка, жарт такий, да.
Жарти такі.
І насправді, коли ми побачили результати вже, як відбувалось голосування за даними ЦВК, ми знов-таки жартували, що, можливо, цей жарт варто було оприлюднити. <laughs> Да.
От так от. Ну так, на вашу думку, можливо, це більше питання до політологів, але все ж таки, а коли позиціонувалося так, що блок Петра Порошенка, президентська партія, вона є лідером безперечним. А виходить, що прем'єр-міністр, він є на рівних з президентом сьогодні за рейтингом. Це ну, може, ляпасом не можна назвати, але все ж таки, мені здається, що це дуже суттєво.
Ви знаєте, для мене, я вважаю так, що це не питання до політологів, це питання саме до соціологів. Це питання до влади. От чим сьогодні є влада і яке ставлення до влади у громадян? От, по-перше, якщо аналізувати, що відбувалося з політичною партією «Блок Петра Порошенка». Ми пам'ятаємо високий рівень підтримки партії «Солідарність», яка не була дуже популярною, яка не брала участь в жодних парламентських виборах до того, але яка асоціювалась саме з президентом, з його ім'ям. І відразу після президентських виборів вона була безперечним лідером. І була ще одна політична сила – партія «Удар», яка пройшла на минулих парламентських виборах до складу парламенту і яка теж користувалась досить потужним рівнем підтримки. І от тоді у спілкуванні навіть з політтехнологами, ми як соціологи ми казали, є закон електоральної поведінки. Ніколи об'єднання двох політичних сил не означає арифметичне складання цих результатів. Ніколи. Як правило, одна політична сила починає з'їдати іншу політичну силу, або знаходяться ті люди, які не підтримують це об'єднання. І ми досить наочно зараз це продемонстрували от на прикладі блока Петра Порошенка. Тому що сьогодні зникла партія «Удар» як політична сила, і не всі прихильники партії «Удар» захотіли підтримувати блок Петра Порошенка з різних міркувань. І ми бачимо, як його рейтинг цієї політичної сили почав зменшуватись. Крім того, що відбувалося з партією «Народний фронт»? Це була нова, знов-таки, новий бренд, який був побудований на позаминулих брендах, але, ну, от з моєї точки зору, він дуже вдало позиціонував себе під час цієї короткої електоральної кампанії і навіть рекламної кампанії. Багато людей повірило Яценюку як прем'єр-міністру. Порівняно з минулим, позаминулим, тобто з тими прем'єр-міністрами, які люди пам'ятають, і порівняно на фоні Азарова особливо, да, на фоні його активної позиції стосовно Євросоюзу, намагання знов-таки впливати на економічну ситуацію, вирішувати питання сьогодні з енергоносіями.
На фоні Азарова.
І якщо ви слідкували теж за рекламою, то вона в останній тиждень вона якраз і змінилась на цю риторику. Якщо ви хочете бачити прем'єр-міністром Яценюка, голосуйте за Народний фронт. І це спрацювало. Тобто тут можна привітати політтехнологів, які це використали. І з іншого боку, можливо, це об'єднання двох сьогодні лідерів нашої країни, президента і прем'єр-міністра, і таке паритетне підтримка їх політичних сил, можливо, це теж сигнал до влади, що сьогодні суспільство не хоче диктатури, воно не хоче монополії, воно саме хоче балансу, тобто такого демократичного устрою, коли немає домінантної сили і підлеглої сили, коли дві сили працюють як паритетні політичні сили.
Ну, от я вважаю, що це дуже потужний сигнал до влади, і дуже важливо, як сьогодні ці політичні сили будуть співпрацювати в парламенті.
Ну, ви сказали про те, що от на фоні, так, якщо порівнювати, і президент Порошенко на фоні колишнього президента українського виглядає просто шикарно, так, і прем'єр-міністр.
Так.
Але все ж таки ситуація в країні змінилася просто, ну, в деяких моментах катастрофічним чином, тому що ми маємо війну, у нас не зрозуміло, чи є тепло, чи немає, а долар вже зараз так, ну, тобто багато дуже проблем. Незважаючи на це, ми бачимо, що у влади є підтримка. Ця підтримка чому? Дякуємо за те, що ми не впали в прірву, чи все ж таки дійсно оцінка президента і прем'єр-міністра як достойних правників?
По-перше, це кредит довіри. Бо ті люди, які мислячі, а сьогодні у нас досить освічений і досить поміркований електорат, вони розуміють, що низка проблем, які ми маємо, це наслідок попередньої влади, це наслідок бездіяльності, відсутності реальних реформ протягом років незалежності, особливо протягом останніх років. Тому це кредит довіри і це згода підтримати той напрям, який сьогодні запропонований і президентом, і урядом, бо насправді вони пропонують один напрям, консолідований напрям, інтеграцію України в європейське середовище, модернізацію економіки, підвищення рівня життя. І всі люди розуміють, що для цього треба пройти певний період, ну, скажімо так, скрути, важких часів, тому що завжди реформування будь-яке і будь-яка зміна, вона вимагає додаткових зусиль і вона передбачає певні незручності. Тому це скоріше кредит довіри і підтримка саме тих напрямків, тої стратегії, яка сьогодні запропонована. Але, знов-таки, якщо ми згадаємо, наприклад, результати після того, як був обраний Ющенко. В нього був дуже високий кредит довіри, дуже високий рівень підтримки, і він його дуже швидко втратив. Ми порівнювали рівень довіри до Петра Порошенка, він був трошки нижчий, ніж у Ющенка, але за 100 днів він теж впав, і це нормальний процес, але не настільки. Він дещо знизився, бо, ну, це завжди є певне розочарування. Можливо, хто б хотів на завтра вже проснутися в щасливій країні з теплом, сонцем, доларами в кишенях і таке інше, що нереально і що неможливо. Але це зменшення його підтримки, воно не суттєве, воно скоріше, ну, природнє, так як відбувається практично у всіх країнах. А кредит довіри, він зберігається. Ну і сьогодні ми бачимо, що і прем'єр-міністр отримав кредит довіри через підтримку його політичної сили, і це подвійна відповідальність.
Слухайте, ну і політична партія «Об'єднання «Самопоміч» показали Третє місце. Я ще й хотіла з кимось побитися, знаєте, об заклад, що вони будуть третіми. Чомусь таке відчуття було, тому що перші соціологічні опитування, Самопоміч була на межі, чи так, чи ні. Але говорили багато про те, і багато людей, які підтримують цю політичну силу. В результаті ми бачимо, що третє місце. Це відбулося чому?
Це знов-таки цілком логічна така ситуація. В суспільстві існував запит на нові обличчя, на нових політиків, на нову політичну силу. І з одного боку, з іншого боку, знов-таки я ще раз скажу, що суспільство сьогодні не хоче домінанта якоїсь політичної сили. І тому Самопоміч, коли вона з'явилась, вона дійсно стартувала практично з 3-4% як незнайома політична сила, але привабила тією передвиборчою кампанією, яка відбувалась, і на їх щастя, я б так сказала, ця кампанія була дуже короткою. Тому що ми вже бачили знов такі приклади, коли ну, в нашій історії навіть українській, коли політична сила виходила, набирала, і оцей рівень підтримки, ця напруга, вона не тривала довго. Вона тримається на рівні 2 тижнів, і потім вона знов спадає, особливо якщо за цією політичною силою нічого немає. Бо зараз це обіцянки, так? Зараз це знов-таки певні пропозиції, але нема дій, немає структур, на які б можна було покластися. Але це от такий запит суспільний і знов-таки кредит довіри до цієї політичної сили. Я не голосувала за цю політичну силу, але мені теж привабливі, симпатичні ті люди, які від її імені виходили і які говорили правильні речі, які дійсно молоді за обличчями, які не мають тягаря якоїсь історії, яка визиває сумнів, а яким чином здобути ці статки, яким чином досягнута ця посада. Тобто там дійсно є певна пропозиція нової крові, як ми кажемо, да, нової такої потужної сили, яка може змінити ситуацію.
І політичної незайманості, я б сказала, тому що там немає жодного народного діючого депутата чи колишнього.
Да, погоджуюсь. Депутата, там немає практично олігархів, які були б відомі на рівні країни, так.
Ну, власне, за сайтом, дивлячись за результатами ЦВК, найбільша підтримка Самопомічі в Києві 21% з лишком, а Львівська область 18, майже 19%, Івано-Франківська, Київська область також, Волинська, Тернопільська, ну, на останньому місці Донецька. А це нові такі і позитивні речі, тому що є вибір і нові політичні сили мають підтримку. Будемо сподіватися, що вони її виправдають. А от ситуація із «Свободою», ми трошки про це поговорили. «Свобода» і комуністи, вони випали вже з цієї, очевидно, Верховної Ради. Комуністи взагалі сильно, <laughs> ну, випали, так? І що це означає? Розуміючи, що відкрила просто до уваги 2012 рік, підтримка комуністів найбільша в місті Севастополь, 29,5 майже відсотки, потім Луганська, Херсонська, Запорізька, Харківська області, Автономна Республіка Крим, Дніпропетровська, Миколаївська, Донецька, ну і поїхало. Те, що Комуністична партія України не пройшла, не проходить до Верховної Ради, це тому, що свідомість змінилася? Чи тому, що все ж таки Крим не голосував і на Донбасі ми бачимо, що все ж таки замало людей взяли участь у виборах?
Ну, на мою думку, це кумулятивний ефект. Це мене коли на позаминулих минулих виборах запитували, ну вже ці минули, позаминулих 12 року запитували, як ви вважаєте, як довго буде триматися комуністична партія у парламенті? І моя відповідь була така для України, що треба зміна певних поколінь. Бо за комуністів значною мірою голосували люди похилого віку, і ця тенденція вона зберігалась і зараз, коли ми вимірювали рівень електоральної підтримки. Крім того, це була певна концентрація саме на сході, півдні і в Криму, як ви все ж це зазначили, зважаючи на те, що все ж таки це певна асоціація з минулим, з Радянським Союзом і, отже, з Росією, от з цим союзом на базі Росії. Тому тут подвійний кумулятивний ефект – це і менш приваблива ідеологія, непривабливість лідера на сьогоднішній день комуністичної партії, і в тому числі те, що не голосували Крим і не голосувала значна частина східного регіону. І не тільки це за рахунок військових дій, як ми знаємо, в Харкові була одна з найнижчих явок на цих виборах, тобто навіть електорат Харківщини не пішов голосувати і підтримувати. Тому що ці рейтинги, чому вони знов-таки відрізняються від результатів опитувань, які ми проводили напередодні? Тому що вони зараз відбивають не лише рівень підтримки і симпатії, вони відбивають електоральну активність. А от як чий електорат не пішов на вибори, ті політичні сили і отримали менше відносно того електорату, який пішов на вибори. Можливо, одна з проблем «Свободи» – це знов-таки пасивність її електорату, от саме на цих виборах. Ну, це треба додатково вивчати, яким чином і чим відрізняються результати саме голосування з нашими дослідженнями напередодні. Але це досить потужний фактор.
А щодо явки виборців, ну, хтось говорить, що дуже низька. Мені здається, що нормальна, тому що порівнюючи, ми вже дійшли до того, що і шостий рік, і сьомий рік відкрили вибори до парламенту, там взагалі там 40 з лишком відсотків, тут 52, порівнюючи з 12-м роком, там було 57%, ну начебто, коли у нас немає там, я не знаю, Донбасу, Криму, і коли все ж таки це позачергові вибори, а це суттєво відрізняється від тих виборів, які чергові, то начебто явка нормальна, на вашу думку.
Ви знаєте, вона нижча, ніж була очікувана. Вона нормальна з точки зору, скажімо так, традиційної поведінки вже за роки незалежності, і ви праві, якщо порівняти з попередніми, то вона навіть вища, ніж в середньому за різними виборами, але вона нижча, ніж було очікувано. Тому що той емоційний накал, який відбувався в суспільстві, те бажання змін, той рівень декларованої активності, яку ми бачили після подій осени минулого року, зими цього року, і те, що показували опитування, то ми прогнозували, що рівень приходу на дільниці буде на рівні 60% як мінімум і 65% як максимум, да, роблячи такі певні прогнози. Як ми бачимо, ми в цьому теж помилились, і вона дещо нижча, ніж ту, яку ми передбачали. Тому от з цієї точки зору кажуть, що це низька активність, тому що зараз очікували від українців, ви розумієте, голосування на виборах – це ж громадянська позиція, це демонстрація активної позиції. І те, що це рівень активності нижче, ніж очікувано, тому деякі кажуть, що це поразка або досить низька активність. Хоча в цілому я б не драматизувала ситуацію. І, як ми передбачали, західні регіони були більш активними, схід і південь був менш активним. І я хочу сказати, що по Києву ми прогнозували трошки нижчий рівень активності, ніж він реально був за результатами ЦВК. Тому все не так погано.
На вашу думку, чому тоді очікування все ж таки не реалізувалися, скажімо так? Що відбулося?
Мені зараз важко сказати. Я думаю, що, можливо, певна роздратованість саме агресивністю тієї кампанії передвиборчої. Ми от в останньому опитуванні, яке ми отримали за 2 дні до виборів, і ми не мали можливості її цілком оприлюднювати, але тим не менш ми дивились ми спеціально ставили запитання стосовно того, як люди оцінюють ту політичну рекламу по провідних політичних силах. І, знаєте, мене вразило, що переважна більшість вважала її таку, яка несе агресію, яка несе негатив і яка не викликає довіру. І я думаю, що це теж вплинуло на поведінку електорату. Коли заклики певної політичної сили викликають довіру і формують позитив, то у людей формується бажання піти і підтримати ці політичні сили. Якщо є недовіра, якщо є відверта брехня, вибачте, якщо є маніпулювання, якщо є чорний піар певною мірою, то, можливо, це теж вплинуло на людей. Якщо от такий бруд, який відбувається, то, може, не варто йти голосувати. От. І ще одна річ, знов-таки стосовно такого невисокого рівня активності. Значна частина людей до останнього вагалася і так і не визначилась, за яку політичну силу голосувати. От знов-таки в тому опитуванні, яке я згадувала, Ми намагалися, навіть люди казали, я буду голосувати там за блок Петра Порошенка, наприклад, чи за Народний фронт. Ми запитували, ви впевнені, чи ви коливаєтесь, чи ви можете змінити думку? І кожний другий сказав, що він може змінити думку. І коли ми запитали, на яку політичну силу, так, це були близькі сили. Отже, був перетік між Народним фронтом, Петром Порошенком і Солідарністю. Був перетік між Опозиційним блоком, Комуністичною партією і партією Сергія Тігіпка. Це були близькі партії, але люди певною мірою орієнтувались в напрямі, да, і, скажімо так, в певній політичній групі, як певні політичні сили, але вони коливалися остаточно стосовно партії. Це знов-таки сигнал до партій, до того, наскільки вони все ж таки мають власний ідентитет, тобто наскільки вони все ж таки відрізняються від інших, що вони нового пропонують, чому саме вони. От цієї переконаності її не вистачає, переконливості, і тому це теж один з чинників. Бо багато людей казали, ну прийду на дільницю, а якщо я не визначився, що я там буду робити? І, можливо, це теж їх призупинило, оскільки вони вагалися із своїм вибором.
А чому партія Сергія Тігіпка, «Сильна Україна», ну, здавалося, це, що це одне і те ж саме з опозиційним блоком, ну, в тому сенсі, що Сергій Тігіпко, він представляв уряд Азарова, був в команді Януковича, але все ж таки опозиційний блок він пройшов, Сергій Тігіпко ні. Хоча реклами було багато, і вона просто зомбуюча, мені здається, інколи була. Але все ж таки.
Я б сказала так, от дивіться, виборці свого часу підтримали Сергія Тігіпка на посаду президента, і він прийшов третім.
Тобто виборець відчув якусь різницю, в чому вона?
Він мав певну політичну силу, він мав певну позицію і пішов на співпрацю з Януковичем і пішов працювати прем'єр-міністром.
Його політичну силу поглинули фактично, те, про що ви говорили.
Його політичну силу поглинули, по-перше, да. По-друге, він асоціювався вже як представник певної команди. І після цього він відходить і намагається зробити певну реінкарнацію своєї політичної сили. Я думаю, що тут оця довіра, вона втрачається, знов-таки, якщо ми говоримо про довіру. А от якщо б ми не включали звук, а дивились на рекламу Сергія Тігіпка під час цієї кампанії, то можна було побачити про образ тієї кампанії, коли Тігіпко позиціонував себе на президента. І виходить так, що він тоді зрадив своїх виборців, і люди зараз вже сказали, що не варто йому довіряти. Він пройде до парламенту, але потім не зрозуміло, яким чином буде його політична сила себе вести, з ким і яким чином він буде вступати в альянс. Тому він вже старе обличчя.
Для мене певний феномен, чому така висока підтримка опозиційного блоку, чому його підтримало більше людей, аніж Сергія Тігіпка, можливо, побачили в них більше сили, більше спроможності, тому що опозиційний блок, він не є політичною силою, яка перемогла по всій Україні. Якщо ми подивимось по областях, то там досить чітка диференціація. Він перший за вибором на Донбасі, в Луганській, Донецькій області. Я не пам'ятаю, в Харкові, мені здається, він або перший, або теж другий, в Дніпропетровській перший або другий, Харківська, Дніпропетровська, Запорізька, да.
Зараз подивимося. Донецька, Луганська, Харківська, потім Дніпропетровська, Запорізька, Одеська, Миколаївська, Херсонська.
Да. І от знов-таки ми бачимо, що там як певна сила, сильна сила, да, хоч є назва «Сильна Україна», це зовсім не означає персональна сила і сила тих політиків. Ну і дійсно та агресивна реклама, яка переконала виборців. І знов-таки частина мешканців східних областей, вона не хотіла голосувати за Народний фронт, вона не хотіла голосувати за блок Петра Порошенка, за Солідарність, вже не хотіла голосувати за Тігіпка, за комуністичну партію. Вони шукали іншу політичну силу. І ця політична сила виникла з досить привабливою назвою, що вона буде вирішувати і протистояти владі, яка йде досить спрямована в Євросоюз, бо там є ностальгія за контактами і розвитком особливо економічних зв'язків з Росією, вона залишається в східних регіонах. Тому і ми отримали такий феномен і такий досить високий рівень підтримки, який на початку цієї політичної сили ми лише прогнозували, що вона пройде до парламенту. Да? Потім вона почала нарощувати, і ми бачимо результат по виборах суттєво вищий, аніж це було навіть за тиждень за даними соціологічних опитувань.
А якщо з вашого досвіду згадувати про найцікавіші, якщо можна так сказати, вибори для вас професійно, чи позачергові вибори до парламенту 2014 року, які ми ось маємо, чи вони хоча б у першій трійці, а можливо і на першому місці?
По цікавості для соціологів, хочете сказати?
Я маю на увазі так, що оці такі несподіванки якісь, те, що важко було спрогнозувати, можливо,
Ну, я б сказала так, я взагалі вважаю, що от зараз події останніх років, вони досить цікаві. Я б їх порівняла з початком 90-х років, коли Україна відокремилась від Радянського Союзу і почала новий етап свого розвитку як держава, як суспільство. От зараз, мені здається, ми переживаємо саме такий період, коли все ж таки ми відриваємось від цієї пострадянських зв'язків, і Україна намагається вибудувати собі нове обличчя, новий орієнтир. І оце останні практично 2 роки, це дуже цікавий такий період. І з цієї точки зору, так, це цікава виборча кампанія, і те, що вона була досить короткою, вона також цікава за своєю інтенсивністю та динамікою, яка була.
динамікою.
Да. Бо іноді, ну, відбувається кампанія, ну щось.
Угу.
А тут була така вона дуже динамічна, і навіть ми, соціологи, між собою весь час порівнювали, хто які дані показує, яким числом почалося опитування, яким числом закінчилося опитування, бо навіть 3-4 дні за рахунок короткої інтенсивної кампанії і цієї масованої рекламної кампанії вони вже змінювали електоральне поле.
Дякую вам. Дуже приємно спілкуватися з людиною і слухати людину, яка любить свою роботу.
Дякую.
Це дуже цікаво, дуже цікава розмова. І я, знаєте, згадала, у нас колись в цій студії був заступник головного равіна України, і він сказав про ті події, які сьогодні маємо в Україні, що це, а коли жінка народжує дитину, це також біль і це також страждання в певний момент, але маємо результат. Тому будемо сподіватися, що все ж таки це є таке переродження і це нова Україна, і ця боротьба за незалежність, вона таки стане успішною.
Я до цього хочу лише додати про необхідність досить високого рівня соціальної відповідальності кожного політика, який пройде до парламенту, хоч за партійними списками, хоч за мажоритарними округами, тому що ця соціальна відповідальність, вона означає не лише бути гідним, а також відчувати свою відповідальність перед майбутнім поколінням за те, що відбувається, не лише залежить від нього, а навіть залежить від його колег, які є поруч. Тобто не бути не лише відповідальним за себе, а і за іншого. Мені здається, сьогодні цього дуже бракує, і це дуже важливо.
Будемо сподіватися, що матимемо більш відповідальну Верховну Раду і ту, яка розуміє дійсно всі ці процеси.
Дякую вам.
Ну, в принципі, багато кандидатів здаються такими. Дякую вам. Нагадаю, що про результати виборів, про соціологію, про очікування і феномени певні цієї виборчої кампанії ми говорили з Ольгою Балакірєвою, головою правління Українського інституту соціальних досліджень імені Яременка.
Дякую.
Я дякую за те, що ви залишаєтеся з нами. Працюємо тільки для вас.